Водила.
Чекай, чекайте, це я правильно тут роблю чи ні?
Коли ми будемо висіти?
<laughs>
Так, я тут не шарю, що я маю зробити.
Тоні хоче висіти.
Зая, я хоч правильно роблю, ти мені скажи одне. Ні, я неправильно щось зробила. Напевно. Да?
Тато, хочеш чуть-чуть в очах хоч?
Вибачте.
Не хочу. Дякую.
Так, куди я звертаю?
Мені не подобається щось ці питання, Соломія. Ти що, не знаєш, як їздити?
Дивися, я тут нормально стала чи ні? Я просто знаю, що ти так їхав. А я не знаю, чи воно правильно є.
Соломія, дивись по ситуації. Дивись по ситуації.
Бляха, я їм заїхала. Вибачте, будь ласка. Я не знаю, що я маю робити. Вибачте. Андрій! Ні, ну все, я так більше їхати не буду. Ні. <laughs>
Щось я перехвалив тебе, Соломія.
Зай, ти ж підкажи, ну йо-моє.
Так а що, в чому проблема?
Так, цей повертає на мене. Чого? Цей їде. Можна мені вже їхати?
А якщо нікого нема, то їдь.
Там якийсь зелений знизу.
Все, що я тобі можу порадити. Якщо нікого нема, то їдь.
Блін.
Оце головне правило, яке треба знати, Соломія, на дорозі.
Я не можу чекати.
Да, Соломія, серйозний ти їздок.
Ні, ну я би поїхала по колу, то такого би не було незрозумілої ситуації.
Скоріше, а я хочу вже висіти.
Що, Тоні?
Висіти хочу.
Ми коли виходили на вулицю, я казав, так, ребята, погнали висеть.
Що за сімейка? Я не можу.
Типа висеть, висеть. А це хоче висіти.
Що за сімейка?
Висіти.
Так ми висимо вже, зайчик, оце і називається висіти.
Це вже все, Тоні, ти вже висиш.
<laughs> Да.
Ні. Ми їдемо висіти.
Котик, котик, ми вже висимо, от зараз ми висимо.
Тоні, це називається висіти, ти вже висиш.
Соломія, відкрий, будь ласка.
Ні, я не вивезу.
Я зараз задихнуся, відкрийте вікна.
Ми їдемо висіти.
Відкрий люк, Соломія.
Я не знаю як.
Водила, открой люк, пожалуйста.
Я не вмію.
В смысле я не вмію, блядь?
Ця опція в мене не прописана.
Нащо мені такий водила якийсь?
Чекайте, де та гуртовня рибна?
Без досвіду роботи, чуєш?
Ще далі їхати?
Мама, мам, скоріше
Водила без досвіду роботи.
Яка зарплата, такий воділа?
висіти.
О.
Скоріше висіти.
Так а за що тут платити?
Чекай, Тоні, бо я не знаю, куди я їду. Почекай.
Скоріше.
Тихенько.
Я хочу вже висіти.
Тоні, тут зараз задача ще та.
Мама, давай скоріше, бо Тоні хоче висіти.
Тихо будьте всі, я сказала вам двоє.
О, чекай, Тоні, мама зараз буде паркуватись.
Зараз буду ще.
От це інтересно.
Драйв.
Ти не тільки вправо дивись, іноді вліво поглядуй.
А дві як мама робила, знаєш як?
Так, ви що, рішили в ту машину сідати люди?
Мам, скоріше, бо хочу висіти.
Тихо будьте всі, я сказала вам. Зараз я вам дам.
Ми хочемо висіти.
Висіти він хоче.
Скоріше хочемо висіти.
Я теж хочу висіти.
Тихо будьте один і другий.
А ми хочемо висіти. Якщо ми хочемо, значить хочемо.
Висіти він хоче.
Ой, прекращай. Вважай зліва.
Хочемо.
Що зліва?
Солома. Машини зліва їдуть. Дивися не тільки вправо, а вліво, що поглядуй, киця. Чого ти така зла? Все нормально, чого?
Та що є?
Ти мене завжди питала, чого я такий злий за рулем? Що, припаркувалась?
А я більше не хочу це.
Понятно, таке барахло, хто хоче. Давай я викину.
На куда?
Мама таке купила. Як куди? Куди? Мусор куди?